Як ви припинення вогню?
Як на півдні відчули неймовірно потужні пакети та в Саудівської Аравії і мирних ініціатив?
Я сподіваюся, що Чорноморська флотилія Російської Федерації буде відчувати з нашого боку наші санкції, тому що найбільший провадник санкцій – це, звичайно, і нових там якихось підсумків, якихось перемовин, це, звичайно, Сили оборони України. Я хочу зразу сказати, що коли ми говоримо про Чорне море і про те, що відбувалося в Саудівській Аравії, можливо, дехто в пориві, скажімо так, риття помиральних ям, це з нашого боку, а власне великої радості з боку Російської Федерації, забув про, на мій погляд, найважливішу річ – те, що Україна залишає за собою право і Україна говорить надважливі речі про те, що якщо Чорноморська флотилія Російської Федерації почне певні рухи зі східної частини Чорного моря, це вже буде вважатися порушенням тих перемовин або досягнутих тих якихось меморандумів, що були, ну, принаймні відпрацьовані в Ер-Ріяді. Тому Україна за собою залишає право, звісно, бити по тих кораблях, які це будуть порушувати. Я, до речі, хочу нагадати дещо символічно. На Росії полюбляють символізм. Я їм підкину зараз цього символізму. 24 березня 2022 року у порту Бердянськ великий десантний корабель «Саратов» пішов на дно. Ще два БДК було уражено. Так що це просто нагадування про те, що буде з тими, хто буде порушувати правила в нашому Чорному морі.
А бачите, тут ситуація виглядає так, що поки в Вашингтоні придумували аж дві пояснювальні записки, до чого вони домовилися, в Кремлі настільки святкували, що, не знаю, може, дозволили їм так багато потякати, що вони навіть наговорили, що все буде поетапно. Спочатку мирні російські кораблі повезуть калій і все інше, гидоту і зброю, і будуть спокійно плисти через протоки з Чорного моря. Потім Кремль подивиться, чи підключили до СВІФТу їхній оцей сільхозбанк, і кажуть, ще більший пакет санкцій треба зняти для того, щоб оце перемир'я на Чорному морі вступило в силу. Ось про що Кремль на сьогоднішній ранок наговорив.
Ну, власне, треба згадати, хто порушує перемир'я або хто взагалі бив по портах, по цивільних суднах. Я хочу нагадати, що Україна не робила цього жодного разу. Україна вразила 44 ворожих судна, 20 потоплено, 22 навіть, перепрошую, потоплено, ще 22 були уражені. Це суто військові об'єкти. Ну і, звичайно, ми говоримо про те, що порт Крим та порт Туапсе – великі нафтові бази, нафтотермінали, які працювали, ну, вже не працюють практично на російський Чорноморський флот. Це все, що уразила Україна. Ми прекрасно пам'ятаємо і розуміємо, що якби Україна хоча б разочок десь шмальнула, як кажуть, по цивільному судну російському, то, звичайно, був би геволт на весь світ. Цього не відбувалося.
На відміну від Російської Федерації, яка понад 30 цивільних суден за цей час або втопила своїми військовими ударами, або пошкодила. Ну чого далеко ходити, давайте згадаємо лише березень нинішнього року, коли було уражено кілька суден в порту Одеса. Хто це зробив? Російська Федерація, яка, я нагадаю, у 2024 році запустила 128 лише іскандерів по нашій портовій та припортовій інфраструктурі, у тому числі. Я вже не кажу там про енергетичні об'єкти, цивільні, критичні і так далі. Тому тут все очевидно. Що стосується добрива, що стосується бажання Росії повернутися на цей ринок. У мене питання, знаєте, по-одеськи, питанням на питанням. А що, Росія з того ринку десь зникала? Ні, вони як були, так і залишалися. Хочу нагадати, що це, до речі, була вимога нашої держави, що Росію також треба покласти під санкції саме на цьому ринку мінеральних добрив. Ніхто цього, на жаль, не зробив. Що стосується американців, ми, звичайно, розуміємо, що корисні ідіоти, які можуть або не можуть користуватися сигналом, вони є на Росії. Росія в тому числі, видно, що подивилися на те, як працюють їхні колеги з Америки, теж вирішили святкувати те, чого насправді не існує. Ви знаєте, посміхається той, хто сміється останнім. То я сподіваюся, в будь-якому разі у нас, якщо є, звичайно, ризики і виклики по цих домовленостях, які, ну, на мій погляд, вони ще, знаєте, як морська хвиля, наче є, наче берег б'є і зникає. Я поки що, чесно кажучи, не розумію той інструмент, яким чином все це буде відбуватися. Тим більше Україна, яка сьогодні, я, звичайно, не скажу, панує на Чорному морі, тому що у нас є наші союзники і партнери по Чорноморському басейну. Я згадаю, зокрема, там Болгарію, Румунію, є Туреччина, врешті-решт, яка спить і мріє залишатися владичицею морською у Чорному морі. Треба їм про це нагадувати, що Росія цьому заважає Ердогану особисто, йому це завжди подобається. Він схожий на Трампа в цьому плані, вибачте, що згадав. Так, власне, якщо ми говоримо про Україну, то давайте скажемо так, що море, Чорне море – це наша стратегічна історія, історія зі знаком плюс, яка розвивається, сподіваюся, буде розвиватися, тому що такої унікальної битви на водній поверхні, мені здається, в таких умовах, тим більше великої війни, не проводила жодна держава у світі. І тут є чому повчитися, і тут про це не треба забувати, ми не забудемо. Я, можливо, занадто оптиміст, але з іншого боку теж треба розуміти, песимісти ніколи війни не виграють. На морі у нас якраз все з оптимізмом. Не кажу, що легко, купа проблем різного гатунку, але в будь-якому разі це росіяни нехай переживають за те, де вони завтра опиняться, в якій частині Чорного моря. Мені, врешті-решт, звичайно, як і вам, хотілося б, щоб їх не було взагалі. Ну, десь в Новоросійську сиділи собі, як кажуть, і не кукарекали.
Сподіваюся, ми цього все-таки досягнемо. Інструменти. Які інструменти, знову таки, повертаючись до реалізації того, що було озвучено, отак буде краще. Поки що я їх, чесно кажучи, не бачу. Я розумію росіян, перепрошую за те, що я їх розумію. Розумію в тому плані, що їм хочеться знову повернутися до так званої зернової угоди. Тобто їхня напівп'яна компанія, а це були такі факти, я не перебільшую, залазить на якесь судно, нишпорить там по всіх сусеках, як вони кажуть, і в нашому зерні шукає якусь зброю українську або іноземного виробництва. Власне, падають у той трюм, потім їх шукають, час затягується, або зовсім не приходять на судно. І все зупиняється. Ви пам'ятаєте ті черги у Босфорі зерновозів, які просто накопичувались, заполонили собою усе море. Воно нам потрібно, як кажуть в Одесі, ша стояти, нам це точно не потрібно.
Пане Сергію, а чи ви, як людина морська, вже маєте якісь директиви? Як реагувати, як моніторити, як фіксувати, як поводитися, зрештою, зараз після домовленостей в Ер-Ріяді? Чи
Ну, наприклад, щось з східної частини Чорного моря раптом пливе. Що далі робити?
або летить десь там щось? Знаєте, що робити? Казали?
Справедливості заради, я все-таки людина більш річкова, я дніпровський, в плані Дніпра річки, але море полюбляю, тому що воно українське. Що стосується моніторингу, то в будь-якому разі у нас є відповідні фахівці. Давайте згадаємо дуже порядну кампанію наших експертів на чолі з паном Андрієм Клименком. Я завжди захоплююся їхньою роботою. Це наша кримська група, вона нікуди не зникла, вони надзвичайно ефективно працюють в цьому плані. І це я беру лише, скажімо так, громадський сектор. Відповідно, допомогу будуть надавати і нашим державним інституціям. Що стосується інструментів, то я думаю, якраз вони і в Україні сьогодні є. Які, ну, я думаю, що час покаже, тому що, ви знаєте, тут все буде впиратися, на мій погляд, як кажуть, в банальне. Те, що Московії вірити не можна. Не можна вірити ніколи. Я думаю, після того, як вони відкорковували там шампанське, в тому числі десь на Кремлі, і раділи якимось перемовинам, те, що вони будуть свої добрива продовжувати, підкреслюю, возити, то, власне, зараз вони думають над тим, по-перше, як дурити американців далі, що придумати для цього ще більше. Тому, сподіваюся, тут зараз треба і нашим дипломатам дуже активно попрацювати, в тому числі я недаремно згадав, наприклад, Туреччину з нашими партнерами з Туреччини. Я думаю, турки, звичайно, зацікавлені в активній торгівлі у Чорному морі. Зрозуміло, чому, це Босфор і далі, як кажуть, Копійчина. Але треба знайти ті слова, я думаю, вони знайдуться у наших дипломатів, які, ну, скажімо так, будуть впливати на те, щоб Чорне море залишалося все-таки безпечним.
А крім моря, так.
Знову таки, ми повернемося до...
Так, до банально, що запорука безпеки в Чорному морі сьогодні Сили оборони України.
Пане Сергій. Багато хто так чи інакше, хто стежить за тим кругообігом заяв, яка одна з другою не стикується, бо ми маємо бермудський трикутник ідіотизму, тобто є дві американські заяви, є російські куча коментарів, і є коментар від Зеленського і його речників його офісу. Все це дуже не стикується в багатьох параметрах. Тому до реалій, хотівши вас останнє запитання, бачимо, що в якісь серйозні рухи перед весняно-літнім наступом планує ворог, щось перекидає. Тут несподівано з'явилася Білгородська Народна Республіка, це внесло певні корективи, перекидають війська, перегруповуються. З півдня пробують обійти Покровськ, і кількість боєзіткнень просто різко в рази зросла саме на цьому напрямку. Що на південному напрямку, на Запорізькому, зокрема, буквально одним словом нам розкажіть.
Активізація є, ворог промацує оборону. Вчора теж було дуже багато інформаційних кидань. Я не буду називати спеціально населені пункти, які начебто ворог захопив. Щось є в сірій зоні, десь відбуваються бої, але активізація є. І зараз дуже багато буде інформаційних кидань. Придніпровський напрямок, він стабільно напружений, скажу так дуже коротко, лізуть на острови і потім до раків дніпровських. Отут приємні моменти. Так що активізації буде і масштабування інформаційних цих подій теж нам вистачатиме, як і різних інформаційних провокацій. Тому треба тримати розум холодним.